Перед новим роком на сесії Чернігівської міської ради проголосували за рішення, що може стосуватись потенційної забудови трьох з половиною гектарів парку в Ялівщині, де раніше розташовувався центр дитячого туризму. Нагадаємо, цей центр закрили рік тому, попри протести громадськості. Тоді міська влада аргументувала це тим, що немає коштів на його утримання. Втім, владі області, можливо, вдасться відновити роботу закладу, який відвідували сотні дітей.
На чергове засідання сесії обласної ради мною було поданий проект рішення, ініціатива щодо звернення до міської ради щодо передачі, передачі нежитлового приміщення в урочищі Ялівщині разом з земельною ділянкою в обласну власність. Ця ініціатива стала наслідком того, що на сьогоднішній день з території Ялівщини, з території так званого центру туризму був переселений центр туризму на іншу територію, і ця територія в Ялівщині не використовується під національно-патріотичну, туристсько-краєзнавчу роботу і виховну роботу для дітей. І враховуючи, що за інформацією міської ради ця територія не використовується під цей процес і у них немає коштів на утримання цього приміщення, то є ініціатива, щоб це приміщення і земельну ділянку було передано в обласну власність і з подальшим передачею цього, з цього приміщення і землі під обласний центр туристсько-краєзнавчої патріотичної роботи з дітьми молоді.
Тож тепер доля колишнього центру залежить від депутатів обласної ради. До речі, на останній сесії міський голова Владислав Атрошенко казав, що забудови Ялівщини не буде, поки він міський голова.
Я вам відповідально кажу, що е, поки я є на цій посаді, е, там, де є так званий будинок колгоспника, ніяких будівництв, е, нічого абсолютно, що би зашкодило реалізувати в обласній раді діяльність Р П «Ялівщина», при мені цього не відбудеться.
Нині ж він рішенням суду відсторонений від виконання обов'язків міського голови Чернігова через порушення антикорупційного законодавства. Що буде далі з Ялівщиною, невідомо.